Є секрет, який мало хто знає, але він може повністю змінити ваше життя. Щось настільки просте, що більшість його ігнорує, але настільки потужне, що може відкрити двері, які колись здавалися неможливими. І що найцікавіше, вам не потрібно нікому розповідати. Насправді, чим тихіше ви застосовуєте цей секрет, тим швидше ви побачите результати. Життя може здатися важким, коли ми боремося з обставинами, але що, якби натомість ви могли змусити Всесвіт працювати на вашу користь? Уявіть, що можливості виникають нізвідки, потрібні люди перетинають ваш шлях, і двері відкриваються без зусиль. Звучить занадто добре, щоби бути правдою. Тоді продовжуйте спостерігати, тому що сьогодні ви дізнаєтесь, що вам потрібно зробити таємно, щоб активувати цю енергію та дозволити життю текти дивним чином. Перш ніж продовжити, напишіть у коментарях «Я вірю в потік Всесвіту». Це твердження вже почне вирівнювати вашу енергію з потрібною частотою. А тепер розкриємо таємницю. Те, що ви збираєтеся відкрити, це не просто духовна віра або мотиваційна ідея. Наука про свідомість, яку вивчали такі великі дослідники, як Якобо Грінберг, уже довела, що наша реальність не фіксована, а скоріше проекція, сформована нашим розумом. Це означає, що, змінюючи свою внутрішню частоту, ви можете буквально змінити свій життєвий досвід. Грінберг присвятив своє життя вивченню сили сприйняття та того, як наша свідомість взаємодіє з тим, що називається нейронним полем, свого роду невидимою матрицею, де вже існують усі можливості. Він показав, що ті, кому вдалося налаштувати свій розум на правильну вібрацію, починають відчувати синхронічність і надзвичайні події. Іншими словами, те, що багато хто називає удачею чи долею, є не чим іншим, як відображенням вашого внутрішнього програмування. Але ось найголовніша деталь. Найбільший прорив відбувається, коли ти працюєш таємно, без зовнішнього втручання. Є причина, чому великі духовні вчителі практикують свої дисципліни в тиші. Сьогодні ви дізнаєтеся, як застосувати цей принцип на практиці, щоб Всесвіт почав відкривати несподівані двері у вашому житті. Якщо є один принцип, який розуміють усі мудрі уми, то це цей. Те, що ви робите таємно, має набагато більший вплив, ніж те, що ви відкриваєте світу. Коли ви ділитеся своїми планами та намірами до того, як вони втіляться, ваша енергія розсіюється, ваша вібрація слабшає, а стороння думка починає втручатися у ваш процес.
Подумайте про це. Скільки разів у вас виникала дивовижна ідея, ви розповідали про неї комусь і раптом відчували, як хвилювання зникало? Скільки разів багатообіцяючий план переривали сумніви, які виникали після коментарів третіх осіб? Це відбувається тому, що в той момент, коли ми ділимося своїми цілями, ми звільняємо місце для інших енергій, які можуть бути не синхронізовані з вібрацією того, що ми хочемо проявити. Крім того, тут присутній неврологічний фактор. Дослідження показують, що мозок не розрізняє розмову про щось і фактичне виконання. Коли ви розкриваєте план перед його виконанням, ваш розум вивільняє дофамін, нейромедіатор задоволення, даючи вам відчуття, що частину роботи вже виконано. Як наслідок, ви втрачаєте мотивацію, необхідну для реальних дій. Тепер спостерігайте за моделями великих досягнень. Ті, хто створював імперії, досягли високого рівня свідомості та здійснили надзвичайні подвиги, а не ходили і розповідали всім усе. Вони спочатку діяли, а потім говорили. Коли ви захищаєте свою енергію та зосереджуєте свій намір, ви створюєте сильне вібраційне поле, якого достатньо, щоб матеріалізувати те, чого ви бажаєте, без сторонніх втручань. І ця практика не обмежується лише великими проектами. Невеликі тихі дії можуть спричинити значні зміни. Якщо ви хочете залучити щось у своє життя, візуалізуйте і відчуйте, ніби це вже реально. Але уникайте ділитися цим наміром з великою кількістю людей. Зберігайте цю вібрацію в собі, дозволяючи їй посилюватися. Якщо ви розробляєте новий проект, вивчаєте нові навички або змінюєте звичку, робіть це без необхідності зовнішньої перевірки. Тихий прогрес створює потужну енергію послідовності. Багато внутрішніх досягнень, таких як зміна мислення, емоційне зцілення та духовна еволюція, надзвичайно цінні, але не завжди ними потрібно ділитися. Дозволь собі відчути цю перемогу, не шукаючи визнання. Всесвіт винагороджує тих, хто довіряє процесу, не потребуючи нікому нічого доводити. Коли ви навчитеся скеровувати свою енергію непомітно, не турбуючись про думку інших людей, ви починаєте помічати щось дивовижне. Можливості з'являються в потрібний момент, результати з'являються несподівано, і двері, які колись здавалися зачиненими, починають легко відкриватися. Це відбувається тому, що ваша вібрація залишається недоторканою, не заплямованою зовнішніми сумнівами. Секрет полягає в довірі до власної сили більше, ніж до потреби схвалення. Прояв стає більш плинним, коли ви дієте з наміром, але без поспіху, щоби показати світові, що ви будуєте.
Реальність відгукується на тих, хто володіє мистецтвом мовчання, бо вона в тиші. Справжня творча сила виховується тепер, коли ви розумієте силу тихих дій. Ми можемо піти далі і дослідити інший фундаментальний аспект, щоб дозволити Всесвіту відкрити правильні двері для вас. Давайте розберемося, як підсвідомість впливає на цей прояв. Більшість людей вважають, що їхнє життя визначається зовнішніми факторами, такими як удача, обставини чи можливості. Але правда полягає в тому, що все, що ви відчуваєте, є відображенням програми, встановленої у вашій підсвідомості. Ваші найглибші переконання непомітно, але потужно формують вашу реальність з дитинства. Ми піддаємося ідеям, які зрештою визначають, як ми взаємодіємо зі світом. Якщо ви виросли, слухаючи, що життя важке, що грошей мало, або що успіх доступний лише небагатьом, ці повідомлення закарбувалися у вашій підсвідомості і стали автоматичними шаблонами. Навіть не усвідомлюючи цього, ви можете діяти в рамках обмежувальної системи переконань, саботуючи власні шанси на зростання. Підсвідомість схожа на величезну базу даних, що зберігає спогади, емоції та сприйняття, які безпосередньо впливають на рішення, які ви приймаєте. Воно не відрізняє реальне від уявного, він реагує лише на те, що багаторазово підкріплюється. Якщо ваш розум запрограмований на дефіцит, ви природно зіткнетеся з труднощами та перешкодами, але якщо ви навчитеся перепрограмувати цю внутрішню структуру, ви можете налаштувати свою вібрацію на потік достатку і дозволити відкрити правильні двері. Багато проявів, які відбуваються у вашому житті, залежать не тільки від того, чого ви свідомо прагнете, але й від того, що ваша підсвідомість приймає за істину. Якщо на глибокому рівні ви відчуваєте, що ви чогось не заслуговуєте або що ви не здатні досягти певної мети, ваша поведінка відображатиме це переконання. Часто непомітно можуть виникати можливості, але якщо ваш розум не налаштований на ідею їх отримання, ви просто не побачите їх або знайдете несвідомий спосіб їх саботувати. Щоб змінити свою реальність, вам потрібно навчити свою підсвідомість новому шаблону. Це робиться через повторення, візуалізацію та емоції, пов'язані з новою розповіддю. Коли ви починаєте замінювати обмежувальні думки афірмаціями, що підсилюють силу, і дієте відповідно до цього нового мислення, ваша вібрація змінюється, і Всесвіт реагує на цю частоту. Якщо ви хочете перепрограмувати свій розум на залучення нових можливостей, почніть звертати увагу на слова, які ви використовуєте щодня.
На підсвідомість сильно впливає те, що ви постійно говорите і думаєте. Якщо ви повторюєте такі фрази, як «мені ніколи не щастить», «гроші важко отримати» або тип «у мене нічого не виходить», ви підсилюєте негативний цикл. Замість цього спробуйте замінити ці вирази такими твердженнями, як «можливості даються мені легко», «достаток є частиною мого життя і Всесвіт завжди працює на мою користь». Ключ до того, щоб ця техніка спрацювала, полягає в тому, щоб відчути правдивість цих слів. Підсвідомість реагує на емоції, тому недостатньо просто щось сказати. Ви повинні вірити в це, візуалізувати це і діяти як людина, яка вже живе в цій новій реальності. Коли це програмування стає природним, зміни починають відбуватися майже чарівним чином. Тепер, коли ви розумієте, як підсвідомість впливає на прояв, давайте вивчимо ще глибшу концепцію – стан потоку та те, як воно створює синхронність, яка змушує правильні двері відкриватися без зусиль. Чи було у вас коли-небудь відчуття, що все ідеально стає на свої місця, наче Всесвіт змовляється на вашу користь, виставляючи на вашому шляху потрібних людей, відкриваючи двері саме в потрібний момент, і приносить несподівані можливості? Цей стан не є везінням чи випадковістю, це результат глибокого внутрішнього вирівнювання, відомого як стан потоку. Потік відбувається, коли ви повністю присутні і пов'язані з моментом без опору чи страху. Ваш розум не застряг у минулому і не хвилюється про майбутнє. Ви просто знаходитеся в гармонії з теперішнім моментом, дозволяючи обставинам розвиватися природним чином. Коли ви входите в цей стан, ви починаєте помічати синхронічність, значущі події, які, здається, відбуваються випадково, але насправді є ознаками того, що ваша вібрація узгоджується з реальністю, яку ви хочете проявити. Синхронність – це явище, яке досліджував Карл Юнг, який помітив, що певні події пов'язані настільки точно, що вони здаються організованими вищим інтелектом. Коли ваша внутрішня енергія гармонізована, зовнішній світ відображає цю організацію, приносячи ідеальні збіги, які прискорюють ваш прогрес. Але чому деякі люди живуть зануреними в цей потік, а інші відчувають, що постійно пливуть проти течії? Різниця полягає в опорі. Щоразу, коли ви відчайдушно прагнете чогось із тривогою та страхом не досягти цього, ви фактично створюєте вібраційне поле дефіциту. Парадокс прояву полягає в тому, що чим більше ви чогось прагнете, тим далі воно може відійти, оскільки ваша прихильність породжує опір. Опір виникає, коли ви ставите емоційні бар'єри між собою та тим, чого бажаєте.
Це може проявлятися як сумніви, надмірне занепокоєння або потреба контролювати, як саме щось має відбуватися. Коли ви постійно перевіряєте, чи все змінюється, гадаєте, коли ваше життя покращиться, або засмучуєтеся відсутністю негайних результатів, ви посилаєте чіткий сигнал Всесвіту, що ви не зовсім вірите, що те, чого ви бажаєте, уже на шляху. Секрет того, як двері відкриваються без особливих зусиль, полягає в розвитку стану капітуляції та абсолютної довіри. Це не означає сидіти, склавши руки і пасивно чекати, поки все станеться, а радше діяти без напруги, відчаю чи поспіху. Коли ви навчитеся довіряти течії життя, реальність змінюється дивним чином. Відмова від опору безпосередньо пов'язана з прийняттям теперішнього моменту. Багато людей потрапили у пастку внутрішньої битви з поточною реальністю, відкидаючи обставини та скаржачись на те, чого їм не вистачає. Але правда полягає в тому, що те, чому ви пручаєтесь, залишається. Якщо ви боретеся з дефіцитом, ви зміцнюєте ідею, що він домінує у вашому житті. Якщо ви з розчаруванням відкидаєте свою поточну ситуацію, ви вібруєте саме на тій частоті, яка підтримує цю реальність активною. Головне – знайти баланс між бажанням чогось і не ставати емоційно залежним від його прояву. Це означає чітко визначити свої наміри, але не чіплятися за негайний результат. Уявіть собі людину, яка садить насіння і щодня викопує ґрунт, щоб перевірити, чи росте корінь. Це нетерпіння перешкоджає природному процесу. Те саме відбувається, коли ви намагаєтеся прискорити прояви Всесвіту. Ідеальним станом для залучення бажаного є стан, у якому ви вже відчуваєте себе повноцінним. Тепер, коли ви розумієте, що ваше щастя не залежить від майбутнього досягнення, ваша вібрація підвищується, і те, що ви бажаєте, може прийти швидше. Всесвіт реагує на енергію достатку, а не на енергію нестачі. Практичний спосіб застосувати непротивлення – зосередитися на відчутті вдячності за те, що ви вже маєте. Щира вдячність усуває бар'єри та переводить ваш розум у частоту гідності та сприйнятливості. Чим більше ви цінуєте сьогодення, тим більше причин дає вам Всесвіт продовжувати цінувати. Коли ви відпускаєте контроль і довіряєте плину життя, все починає відбуватися легше. Можливості з'являються в потрібний час, відповіді з'являються легко, а двері відкриваються несподівано. Всесвіт реагує не на відчайдушну потребу, а на спокійну впевненість, що все вже на шляху. Тепер, коли ви дізналися про силу непротивлення, давайте завершимо цю подорож спеціальним запрошенням трансформувати ваші знання на практиці. Тепер, коли ви розумієте силу тихих дій, вплив підсвідомості, магію синхронності, практику нічного перепрограмування та важливість непротивлення, настав час перетворити ці знання на дію. Ніщо не змінюється через просто знання, а лише через дію.
Всесвіт завжди готовий відкрити двері для вас, але саме ваша вібрація та ваші дії визначають, які двері відчиняться з сьогоднішнього дня. Зобов'яжіться застосовувати принаймні одну з цих технік щодня перед сном. Зміцнюйте свою нову ідентичність візуалізаціями та афірмаціями протягом дня, культивуйте стан потоку та вдячності, вірячи, що все йде на вашу користь, і перш за все зберігайте свої наміри під захистом, дозволяючи вашій енергії зміцнитися, перш ніж виставляти їх у світ. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякую за перегляд!